Шановні колеги, в рамках дослідження нинішнього етапу розвитку символіки військових частин нашу увагу привернула практика використання паланкових печаток Запорізької Січі під час розробки нарукавних емблем. Швидко з'ясувалося, що це не якісь поодинокі випадки. Ні, йдеться про послідовне та системне впровадження сюжетів таких печаток в сучасні нарукавні емблеми. Позаяк нарукавних емблем, створених на основі паланкових печаток, існує вже чимало, ця практика заслуговує на вивчення. Отже, про що ми будемо говорити? Відомо, що територія війська Запорозького низового поділялася на паланки з полковниками на чолі. Кожна паланка мала власну печатку. Відповідно, нас цікавить, як саме сюжети печаток відображено в нинішніх нарукавних емблемах військових частин. Зауважимо, що мова піде лише про офіційно затверджені емблеми частин Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту Д С С Т. Останнє підпорядковується Міністерству оборони, однак є окремим військовим формуванням. При цьому процедура розробки символіки частин Д С С Т така ж, як і для Збройних сил. Малюнки та описи розробляє структура, яка нині має назву Центральне управління розвитку матеріального забезпечення ЦУРМЗ. В своїй діяльності ЦУРМЗ керується методичними рекомендаціями щодо окремих питань розвитку і впровадження військової символіки у Збройних силах України, затвердженими міністром оборони чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Перше питання, яке постає перед нами. А звідки ми взагалі знаємо про печатки паланок? На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років відбувалися заходи на честь п'ятисотріччя українського козацтва. Радянський Союз вже тріщав по швах, тож багато чого стало можливим. Зростання інтересу до власної історії і національних символів зумовило появу відповідних видань. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Києві видали тритомник Дмитра Яворницького «Історія запорозьких козаків». Том третій містив вклейку з ілюстраціями, серед яких малюнки паланкових печаток. Того ж року в Запоріжжі побачив світ збірник «Народна пам'ять про козацтво». Його надрукували як українською, так і російською мовами. Збірник також подавав печатки паланок, щоправда, у дещо меншій кількості. Варто підкреслити, що тираж історії запорозьких козаків становив двісті тисяч примірників. Тираж збірника «Народна пам'ять про козацтво» значно йому поступався – десять тисяч примірників, однак все одно був чималим. Очевидно, саме згадані вище видання познайомили широкий загал з паланковими печатками. І це знайомство вплинуло на використання їх в нарукавних емблемах.
Звідси випливає друге питання. Чи мало місце таке використання раніше? Так, авжеж. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбувався стихійний процес створення символіки військових частин Збройних сил України. Для частин, дислокованих на сході та півдні нашої держави, він мав деякі особливості. Наприклад, управління та частини дев'яносто третьої механізованої дивізії розташовувалися у селищах Черкаське та Гвардійське, неподалік Дніпропетровська, нині Дніпро. Власних гербів ці населені пункти тоді не мали. Тому офіцер п'ятсот двадцять дев'ятого механізованого полку майор Макаров запропонував емблему своєї частини на основі печатки Орельської паланки. Адже полк знаходився якраз на її території. Очевидно, майор Макаров був знайомий з тритомником Дмитра Яворницького або збірником «Народна пам'ять про козацтво». Ідея виявилася дуже вдалою, тож не дивно, що згодом її поширили на всю дивізію. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року командування з'єднання звернулося на фірму «Юля» з проханням опрацювати комплекс емблем своїх частин. Цим зайнялася творча група у складі куратора секції військової емблематики Українського геральдичного товариства Михайла Слободянюка, менеджера Зиновія Галишинця і комп'ютерного дизайнера Віктора Гарая. В результаті з'явилося двадцять нарукавних емблем управління та частин дивізії. Всі вони мали в якості об'єднуючого символу орла зі стрілами з печатки Орельської паланки на тлі шаблі й булави. першого грудня дві тисячі другого року на базі дев'яносто третьої механізованої дивізії було сформовано дев'яносто третю окрему механізовану бригаду. Вона використовувала емблему управління колишнього з'єднання, змінилися лише написи. Відомо, що дві тисячі перший — дві тисячі дванадцятий роки увійшли до історії як період офіційної нормалізації та затвердження символіки частин вищим військовим керівництвом. Відповідну роботу здійснював відділ військової символіки та геральдики Генерального штабу. Коли дійшла черга до дев'яносто третьої бригади, фахівці відділу просто прибрали зайві написи. Після цього двадцять другого липня дві тисячі дев'ятого року нарукавну емблему затвердив начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України. У пояснювальній записці до малюнка було посилання на печатку Орельської паланки. Як вже говорилося вище, ідея використати в символіці дев'яносто третьої механізованої дивізії сюжет паланкової печатки була вдалою. На наш погляд, її вартувало зберегти під час реформи символіки військових частин, яка відбувалася після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо вже так хотілося лаконічності, можна було просто залишити сюжет печатки, шаблю і булаву, хіба що вписати їх в інший щит. Проте ця пропозиція зустріла агресивну реакцію з боку осіб, які фактично керували реформою. Швидше за все, на той момент вони вже вирішили пов'язати нову символіку і взагалі ідентичність бригади з Холодним Яром. За таких обставин місця для орла зі стрілами вже не залишалося. Але менше з тим.
Нинішній етап розвитку символіки військових частин характеризується централізованою розробкою малюнків. Про це в нас є окрема доповідь, тож повторюватися нема сенсу. Нагадаємо лише про таке. Згідно з пунктом два дев'ять методичних рекомендацій, відображення місця дислокації частини в нарукавній емблемі допускається, але, цитуємо, без використання територіальної та або муніципальної символіки. Далі сказано, що використання окремих елементів територіальної чи муніципальної символіки може здійснюватися лише з дозволу відповідних органів місцевого самоврядування. По суті, відтворення офіційних гербів областей, міст і тому подібне в нарукавних емблемах заборонено. Як наслідок, розробники стали звертатися до інших символів, у тому числі до паланкових печаток. Можна також припустити наявність сильного впливу з боку дослідників української сфрагістики. Тепер ми можемо перейти до розгляду нарукавних емблем, затверджених протягом останніх років. Для зручності обираємо хронологічний принцип. Те, що без територіальної прив'язки обійтися не вийде, стало остаточно зрозумілим під час розробки емблем бригад територіальної оборони. Відповідні малюнки головнокомандувач затвердив сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року. Про ці емблеми є стаття Ігоря Вайтковського в журналі «Collectsion», тому надмірно вдаватися в подробиці ми не будемо. Отже, з-поміж двадцяти п'яти бригадних емблем дві були створені на основі паланкових печаток. Йдеться насамперед про сто дев'яту окрему бригаду територіальної оборони. Вона відповідає за Донецьку область. У блакитному щиті срібні схрещені спис та шабля. Як зазначено в описі, вони є елементами символіки Кальміуської паланки Запорізької Січі, що розташовувалась на території сучасної Донецької області і вказує на розташування військової частини. Взагалі, Кальміуська паланка займала територію в межах сучасних Донецької, Луганської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Тож на спис і шаблю могли претендувати відразу чотири бригади. На додачу, розробники зобразили шаблю та спис вістрями догори, тоді як на печатці вони спрямовані донизу. Зрозуміло, що хотілося уникнути негативних асоціацій, але до чого тоді історична печатка? У свою чергу, сто двадцять третю окрему бригаду територіальної оборони сформовано у Миколаївській області. Щит її нарукавної емблеми також блакитний. В ньому срібний пильнуючий олень з золотими рогами, озброєний списом. Згідно з описом, срібний пильнуючий олень з золотими рогами, озброєний списом, використовується на гербі Бугардівської паланки Запорізької Січі, яка розташовувалась на території сучасної Миколаївської області. Відразу виникає два питання. Перше. Про який такий герб паланки йде мова? Друге. Звідки автори дізналися про кольори оленя? Принаймні на печатці того не видно. Власне, печатка має три версії. У двох з них дійсно присутній олень зі списом. У даному випадку розробники відтворили його зображення досить точно. Змінили хіба що положення правої передньої ноги так, щоб тварина тримала спис.
Зауважимо, що Бугогардівська паланка охоплювала території як Миколаївської, так і Херсонської областей. Відповідно, маємо ще один приклад розбіжності між реальною зоною відповідальності бригади та її символікою. Після початку повномасштабного російського вторгнення кількість бригад територіальної оборони зросла. Зокрема, у Кривому Розі було створено сто двадцять дев'яту бригаду. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року малюнок її нарукавної емблеми затвердив головнокомандувач. Про цю емблему ми докладно розповідали на минулому засіданні комісії. Тому зупинимось лише на основних моментах. Срібні шаблі та зірка, як повідомляє опис, використовувались на печатці Інгульської паланки війська Запорізького, на території якої розташована військова частина. Печатка Інгульської паланки мала кілька версій. Автори обрали ту, яка містила зображення зброї. На наш погляд, відтворення в нарукавній емблемі символіки стародавньої адміністративно-територіальної одиниці є неприйнятним, адже бригаду сформовано в конкретному місці, яке володіє власним гербом. Того ж таки двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року було затверджено малюнки ще двох емблем, створених на основі паланкових печаток. На щиті нарукавної емблеми шістдесятої окремої піхотної бригади золотий озброєний крокуючий лев, що тримає у правиці блакитний значок. А далі читаємо. Крокуючий лев, що утримує бунчук, було зображено на печатці Самарської паланки і вказує на розташування військової частини. То що все-таки тримає звір – значок чи бунчук? Очевидно, розробники самі до кінця не визначилися. Хай там як, на одній з двох версій печатки Самарської паланки є істота, схожа на лева. Вона тримає предмет, який дійсно можна трактувати і як значок, і як бунчук. Якість зображення не дозволяє щось стверджувати напевно. Під час розробки нарукавної емблеми лева розвернули у протилежний бік. Очевидно, виходили як з правил геральдики, так і з практики. Адже нарукавні емблеми частин Збройних сил і Держспецтрансслужби носять на лівому рукаві. Тому фігури живих істот зазвичай розташовують у напрямку руху військовика. Своєю чергою, нарукавну емблему п'ятсот тридцять другого окремого ремонтно-відновлювального полку прикрашає золота шестерня, в яку вписано срібну семипроменеву зірку. Шестерня та кольори щита вказують на специфіку діяльності частини. Натомість зірка є елементом гербу Самарської паланки війська Запорізького, на території якого розташована військова частина. А тут же йдеться не про печатку, а про герб паланки. Так чи інакше, печатка та сама, тільки для шістдесятої бригади з неї взяли лева, а для п'ятсот тридцять другого полку – зірку. Неважко помітити, що зірка далеко не головна фігура на печатці. І взагалі вона радше шестипроменева. Крім того, на печатці зображено щось схоже на півмісяць. То що заважало намалювати лева? Може скластися враження про існування розподілу зображень на печатках під час створення емблем. Звірів бойовим частинам, небесні світила частинам забезпечення. Однак це враження неправильне, про що свідчить наступна емблема.
Належить вона сто двадцять першому окремому полку зв'язку, а затверджена дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. На щиті срібний здиблений пильнуючий лев, який тримає срібні блискавки. Цар звірів вказує на розташування військової частини на території Самарської паланки. Натомість блискавки і чорний кант щита відображають специфіку її діяльності. Цікаво виглядає голова тварини. Вона розвернута у протилежний бік. Мабуть, для того, щоб лев дивився на схід, у напрямку країни-агресора. Отож неясно, чому полку зв'язку дали лева, а ремонтно-відновлювальному полку – зірку. У деяких випадках описи емблем не містять згадок про паланкові печатки. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач затвердив малюнок нарукавної емблеми п'ятсот другого окремого батальйону радіоелектронної боротьби. Нашу увагу привернула срібна голова лева. В описі зазначено лише, що вона вказує на розташування військової частини. Місцем дислокації батальйону є селище Черкаське Дніпропетровської області. Тому можемо з упевненістю стверджувати, що голова лева пов'язана з печаткою Самарської паланки. Далі нарукавні емблеми на основі паланкових печаток почали отримувати частини Де Ес Ес Те. На відміну від частин Збройних сил, їхні малюнки затверджує не головнокомандувач, а міністр оборони. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року керівник військового відомства поставив свій підпис на малюнку нарукавної емблеми сімсот п'ятдесят шостого полку охорони Де Ес Ес Те. Якщо не брати до уваги главу щита, сюжет емблеми такий же, як у сто двадцять дев'ятої бригади тероборони. Лише зірка та руків'я шабель золоті. Згідно з описом, срібні шаблі використовувалися на печаті Інгульської паланки, що не лише вказує на розташування військової частини, а й підкреслює специфіку її діяльності. Чому зірка раптом стала золотою, автори опису не повідомляють. Тепер повернімося до Збройних сил. сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року головнокомандувач затвердив малюнок нарукавної емблеми сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. На її щиті бачимо схрещені шаблю та стрілу, а також восьмипроменеву зірку та півмісяць. Перехрещені шабля та стріла, а також зірка та півмісяць були зображені у гербі та печатці Кодацької паланки війська Запорозького низового, що вказує на розташування військової частини, говориться в описі. До речі, стріла чомусь поверх шаблі, хоча на печатці навпаки. За браком часу ми стараємось не коментувати кольори емблем. Проте в даному випадку промовчати не виходить. Річ у тім, що кольором зірки та півмісяця визначено не золотий, а золотавий. І це при тому, що руків'я шаблі та стріла названі золотими. Чому так, неясно. Неясно й те, з якої причини місяць золотавий, а не срібний. Та головне навіть не це. Печатку кодацької паланки прикрашає кінь, проте розробники чомусь його не помітили. Зате зірка стала восьмипроменевою.
Наступною була сто п'ятдесят сьома окрема піхотна бригада. Малюнок нарукавної емблеми головнокомандувач затвердив другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про цю емблему ми докладно розповіли у відповідній статті, тому переказувати її зміст немає потреби. На щиті перехрещені срібні шабля та стріла, покриті золотою головою озброєного лева, супроводжувана вгорі та обабіч срібними семипроменевими зірками. Голова лева тлумачиться як елемент печатки Самарської паланки війська Запорозького. Крім того, вона виступає уособленням сили та мужності. Що ж до шаблі, стріли та зірок, то їх взято з сучасного міського герба Дніпра. Таке рішення ми оцінюємо позитивно. Інша річ, що нам не зрозуміло, чому автори обрали печатку саме Самарської паланки. Адже її центром був Самар, нині райцентр Дніпропетровської області, колишня Новомосковськ. Натомість у складі міста Дніпро свого часу опинився Новий Кодак, центр іншої паланки – Кодацької. Тож виглядало б логічним зобразити коня з печатки Кодацької паланки, а не лева. Наостанок розповімо про нарукавні емблеми трьох частин Де Ес Ес Те. Їхні малюнки міністр оборони затвердив в один день, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. На нарукавній емблеми сімсот шістдесят другої окремої бригади охорони Де Ес Ес Те лев з бунчуком у лапі на мосту. Опис тлумачить цей сюжет лаконічно. Лев у поєднанні з мостом указує на специфіку діяльності військової частини, охорона шляхів, мостів та тунелів, і в той же час вказує на розташування військової частини. Місцем дислокації бригади є Самар. Отож, можна стверджувати, що лева з бунчуком взято з печатки Самарської паланки. Нарукавну емблему цікаво порівняти з емблемою шістдесятої бригади. Малюнок виконано значно краще. Втім, голова така ж, як на емблемі п'ятсот другого окремого батальйону радіоелектронної боротьби. Щит нарукавної емблеми сімсот вісімдесят третьої бригади Де Ес Ес Те прикрашає контур Кодацької фортеці і три семипроменеві зірки. Як зазначено в описі, Кодацька фортеця та семипроменеві зірки з символікою Кодацької паланки війська Запорозького вказують на розташування військової частини. Взагалі на печатці зірка одна, а ось на гербі Дніпра їх дійсно три. До речі, в емблемі сто п'ятдесят першої механізованої бригади, як пам'ятаємо, зірка восьмипроменева і теж з печатки Кодацької паланки. Печатка одна, зірки різні. Очевидно, причиною є розбіжність між малюнком печатки та її матрицею. На малюнку зірка має сім променів, на матриці вісім. Нарешті для центру розмінування Де Ес Ес Те затверджено нарукавну емблему з саперною кішкою, трикутником з черепом та кістками і зубчатою каймою. Все це відображає специфіку його діяльності. Крім того, на щиті є срібні зірка та півмісяць. Зірка та півмісяць відносяться до історичної символіки кодацької паланки війська Запорозького і вказує на розташування військової частини, говориться в описі. Отож, коня і далі ігнорують, зате зірка і півмісяць вже срібні. Причому зірка знов семипроменева.
Таким чином, на цей час тринадцять військових частин Збройних сил та Де Ес Ес Те мають офіційні нарукавні емблеми, створені з використанням символіки паланкових печаток Запорізької Січі. При цьому дев'ять частин належать до Збройних сил, чотири – до Держспецтрансслужби. Не виключено, що таких частин може бути більше. Якщо дивитися в розрізі Збройних сил, то три частини належать до сил територіальної оборони, три – до механізованих військ і ще три є частинами зв'язку та різних видів забезпечення. З огляду на розташування колишніх паланок, військові частини досить чітко локалізуються на території Дніпропетровської, Донецької, Миколаївської областей. Головною причиною широкого застосування зображень з паланкових печаток в нарукавних емблемах є неприязне ставлення розробників до офіційної символіки міст, районів, областей тощо. Як наслідок, в ряді випадків існує проблема невідповідності символіки частини актуальній території, де вона розташована або за яку відповідає. Особливо добре це видно на прикладі бригад тероборони. В описах нарукавних емблем зазвичай вказується, що ті чи інші зображення взято з відповідних печаток. Цього не зроблено лише в описах емблем п'ятсот другого окремого батальйону радіоелектронної боротьби і сімсот шістдесят другої бригади охорони Де Ес Ес Те. Проте аналіз зображень і залучення відомостей про дислокацію частин дозволяють стверджувати, що автори спиралися саме на паланкові печатки. Для створення нарукавних емблем вже встигли задіяти більшість відомих печаток. При цьому одну й ту саму печатку могли використати по декілька разів. Рекордсменом тут виступає печатка Самарської паланки. Зображення з неї взяли для нарукавних емблем шести частин. На другому місці печатка Кодацької паланки – три частини. На третьому – печатка Інгульської паланки – дві частини. За великим рахунком, в залученні сюжетів паланкових печаток для розробки емблем немає нічого поганого. По-перше, вони підкреслюють зв'язок сучасних військових формувань із запорозьким лицарством. По-друге, урізноманітнюють способи відображення місця дислокації частини. Інша річ, що таке залучення виглядає безсистемним. Скажімо, на більшості емблем, створених на основі печатки Самарської паланки, розмістили лева або його голову. Натомість п'ятсот тридцять другий окремий ремонтно-відновлювальний полк відрізняє зірка, зображення якої на печатці є другорядним. У свою чергу, жодна з нарукавних емблем, розроблених з використанням печатки Кодацької паланки, не містить її головного зображення – коня. І це дуже дивно. Зате зірка може бути як семи, так і восьмипроменевою, що пояснюється розбіжностями між малюнком і матрицею печатки. А ось емблеми частин, опрацьовані на основі печаток Інгульської та Бугогардівської паланок, цілком задовільно відтворюють їхні сюжети. Розглянуті нами нарукавні емблеми демонструють превалювання художніх задумів над історичними фактами. Яскравий приклад – нарукавна емблема сто дев'ятої бригади тероборони. Шаблю та спис всупереч сюжету печатки спрямували догори. В цілому, сюжети паланкових печаток в нарукавних емблемах є цікавим явищем нинішнього етапу розвитку символіки військових частин Збройних сил та Де Ес Ес Те. Можна припустити, що їхнє використання триватиме і далі. Дякую за увагу!